Е, Народ питає, е, хто такі підселенці душі і хто такі алкоголіки. Почнемо з першим. От е, людина прийшла в цей світ, е, душа вселилася в фізичне тіло, і вона живе. І кармою або долею вимірено, наприклад, вісімдесят п'ять дев'яносто років людині жити. А людина по певній якійсь причині зробила собі самогубство, нарушила карму, закони Всесвіту, закони Божі. І ця душа знаходиться між світами, між явним світом і світом нам, і світ духів. Розумієте, наш світ багатомірний, весь всесвіт заселений, е, в нашій культурі описується шістдесят чотири виміри. Ну, це довга історія, треба буде, напевно, виділити час. І ось душа знаходиться між світами. Але де, в яких паралельних світах чи в домах вона знаходилася, е, душі треба їсти енергія. Все є енергія. Ми є енергетичні, все є енергія. Саме дороге, що є на світі, це є енергія. І їм треба м, е, питатися. І вони так, в когось десь вдома скандали, поножовщина, драка, вони вже там вже питають негативом, бо вони вже живуть негативом. Вони зробили суїцид, вони, вони прив'язані до пекельних світів. Вони будуть жерти тільки нижчу енергію. Десь там скандали, десь що, людина вішається або, наприклад, хоче себе застрелити, вони моментально то відчувають, обкружають і починають е, як е, дзигу розкручувати. І людина ще не встигла подумати, як це вже зробила. І далі йде приліплення душ, і вони в такому плані вони таким егрегором і живуть. Розумієте? А є людина, наприклад, е, душа така свобідна або нижчого уровня розвитку. І ці підселенці, вони шастають, вони шукають, бачать, вони приліпають в тіло. І що, і що виходить в тілі дві душі? Починається ворожнеча. Це вони так спеціально роблять, вони цим живуть. Їм треба енергія для життя. І вони цим живуть. І вони починають людину спонукати. Як не одне, так друге, так третє. Все споживання негативної енергії. І є, як кажуть, в нау- в науці роздвоєння лічності. Це є, це дві душі воюють. І більше дев'яноста випадків перемагає душа підселенець. Вона заставляє людину робити суїцид. Е, Людина робить це, коли людина вмирає в поганих таких, е, не, не такої смерті, вона виділяє дуже багато енергії. І ці підселенці, вони як е, в супермаркеті грузяться е, хавчиком, енергією. І вони то споживають і живуть. І потім, коли приходить їх час, їх час може продовжитись, тому що вони тут е, е, жили негативною енергією. Ідуть в пекельні і ще й нижчі світи. Тому звідти вертає, можна вертати чи сто тисяч років, чи з лям років. Це дуже великий період. Так само, як алкоголіки. Чому, звідки слово пішло алкоголік, ніхто не знає.
Алкоголіки в нас е, на Русі, скіфи, сармати, гули. Звичайно, хто не бухав, ні? Хто не бухав. Але в цьому є свій час, в цьому свій е, період. І тому в нас колись, як ми зараз дивимося на наркоманів, в нас колись дивилися на алкоголіків, ті, хто багато п'є. У Ведах описується, якщо людина п'є крепко на протязі чотирнадцяти днів, до неї, до неї приліпають такі лярви з паралельних світів, з нижчих світів, лярви, називаються алкони. Вони питаються негативною енергією. І людина після чотирнадцяти днів вживання алкоголю е, перетворюється в ресторан е, різних сущностей, в лярви. І його і лярви так обліплюють, що заставляють пити і пити і пити. Людина стає зранку і думає, треба похмелитися. То не ти хочеш похмелитись, то вони хочуть хавати. І вони будуть з'їдати людину до тих пор, поки не з'їдять до нуля, поки людина не піде спати. В цьому житті, в всіх світах, е, головна база — це є енергія. І залежить, в якому егрегор. От алкоголь — це теж егрегор алкогольний, він дуже нездоровий. Розумієте, чому от у нас е, типа все забороняється, все продається? Бо паразитам це на руку, випив сигаретку, е, сигаретку з'їв, випив, там нюхнув, там вколовся, лафа. Ні, то все є енергія. І все, і за ці поступки, якщо людина не, не то, що два дня до смерті лишив все, я вже не бухаю, я вже не колюся, я вже святий, прості гріхи. Хрен, нічого так не виходить, нічого не буде, тому що буде е, нести відповідальність. Людина, коли зрозуміла, е, робить інакший образ життя, тверезий, здоровий розсудок, живе по вправі, от тоді все міняється. Розумієте, гріхи ніхто не простить ніколи. Це все лохотрон, розвод на деньги. Людина має мінятися. Є протягом життя е, з дитинства до вісімдесяти дев'яноста років людина має проходити свій етап. Так само, як ми в дитинстві срали попід себе, потім в кут сяли, потім на унітаз навчились. Отак і в житті. Так що все є енергія. І за цим треба дуже слідкувати.